дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня у Пряшеві відбулася міжнародна конференція «Українські мас-медіа після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та презентація в ній України». Місце проведення заходу не випадкове, оскільки саме Пряшів є культурним осередком українців Словаччини. Конференція організована в межах проекту «Словацько-український центр культури. Створення та зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю».
Наш проект в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Українсько-словацький центр культури, створення та зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю. Був підписаний і почав виконуватися влітку цього року. В цьому проєкті залучено чотири партнери. Провідний партнер Союз русинів українців Словацької Республіки, партнер номер один Агенція регіонального розвитку Пряшівського самоврядного краю, партнер номер два Матіця Словенська на Закарпатті, обласна культурно-освітня організація, та партнер номер три Агенція транскордонного співробітництва Карпати. В рамках проєкту передбачені дні словацької культури в Україні, а також дні української культури в Словаччині. А перший з трьох днів української словацької культури в Україні вже відбулися. шістнадцятого вересня була проведена словенська веселиця в Ужгороді. Зібрала вона багато гостей, багато було делегатів як зі Словаччини, так і з Закарпатської області, а більше як двісті п'ятдесят осіб в колективах.
Тут у Пряшеві дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня проходить міжнародна конференція під назвою «Українські засоби масової інформації в Словаччині після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та презентація в них України». На цілий проект виділено понад чотириста тисяч євро. На сьогоднішній день ми отримали вісімдесят процентів цих грошей. Це, правда, для чотирьох партнерів, які партиципують на, на реалізації цього проєкту, значить, крім нашої організації Союзу русинів українців Словацької Республіки, в цьому проєкті беруть участь ще представники Агенції розвитку при Пряшівському самоврядному краї, це зі словацького боку, а далі два партнери з боку України, це обласна культурно-освітня організація «Матіця Словацька» в Ужгороді і Словацько-український центр транскордонного співробітництва «Карпати».
Головна мета проекту – дати нове життя для будинку Словацько-українського центру культури в Пряшеві. Нове життя для українців-русинів Словаччини має вже символічний характер. І не випадково, бо саме таку назву має один із найперших їхніх друкованих органів. Академік Микола Мушинка ностальгічно пригадує свої перші кроки професійного становлення і часи, коли працював у новому житті, за знов ж таки нове життя.
Була газета «Нове життя». Це був Орган Культурного союзу українських трудящих, який виник на замість колишньої Української народної ради Пряшівщини. Треба сказати, що Пряшівщина була органом Української народної ради Пряшівщини, яку в п'ятдесятих роках теж влада зліквідувала. «Нове життя» спочатку було перекладом словацької газети «Новий живот», це орган Комуністичної партії Словаччини. Мушу признатися, що один місяць, а це було в шістдесят четвертому році, і я працював в цій редакції, то ми лише перекладали зі словацької мови на українську. По суті, я там не опублікував ні, ні одної статті, тому що пішов вчитися до Праги. Ну, а після повернення з Праги і після дворічної служби вже я став постійним дописувачем газети «Нове життя», опублікував понад триста статей на її сторінках, так що <clears throat> вона стала мені найближчою. Першу свою статтю я опублікував, будучи учнем середньої школи в Бардієві, про культурну діяльність в нашому селі. І щоб ніхто не знав, що це друкує Мушинка, я деяке таке критичне зауваження, та я підписався псевдонімом таким досить дивним Акнішумін. А чому? <laughs> Тому що це зворотно М Мушинка. <laughs> Так, Акнішумін. Це була перша моя стаття, на яку я дуже добре пригадую, тому що якось я був членом Союзу молоді Карпат. Ми заснували в рідному селі організацію Союзу молоді Карпат, і про цю організацію я написав російською мовою оцю першу свою статтю.
Микола Мушинка і надалі друкує свої публікації у ще одній легенді україномовного видавництва – літературно-мистецькому публіцистичному журналі «Дукля». «Дуклю» видають ще й з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Здавна вона була клондайком для любителів читати не тільки україномовних літераторів із Словаччини, але й України. Проте головний редактор журналу зізнається, справлятися із видавництвом «Дуклі» дедалі важче, охочих публікуватися вистачає, а от коштів від держави чекати зась.
Про оці е, проблеми фінансові, бо я їх знаю, вони мене просто абсолютно торкаються, то я вам пропоную прочитати передову у четвертому номері Дуклі, тут його знайдете. Там є це, е, про це говориться з болем і з тривогою, і з таким якимось е, Може, навіть багато песимізму там, але життя е, таке, що від нього, як кажуть, не утечеш. То якщо говорити про Дуклю, то, звичайно, це трибуна літературного життя і літературного процесу письменників, українських письменників в Словаччині. Це в першу чергу. Ми багато приділяємо уваги і художньому перекладу словацько-українським та українсько-словацьким літературним взаєминам. Крім того, друкуємо твори сучасних українських письменників, в тому, в тому числі багато письменників із Закарпатської України. Ну, також заступлена там рецензі, рецензистика, публіцистика. Хочеться, щоб якось нашому читачеві дати картину і сучасного українського красного письменства на великій Україні. Зате друкуємо і прозові, і поетичні твори сучасних українських письменників.
Ще однією болючою темою для українців у Словаччині є скорочення ефірного часу україномовних програм. Усе через рішення словацького уряду, що передбачає, час етеру залежить від чисельності національних меншин.
У дві тисячі дев'ятому році дійшло до пониження розсягу програми по радіо для русинів українців Словаччини на понад двадцять процентів. А цього року дійшло до того, що час передач було перенесено на дуже невигідні часи, значить, вечірні часи по двадцять, після двадцятої години в суботу та неділю, коли більшість людей слідкує телебачення. Так що ми з цим не погоджуємося, це фактично така поступова ліквідація цих передач, тому що різко знижується слуханість передач і в такому вигляді це не має якийсь великий досяг на, на слухачів. Ми домагаємося того, щоб у Раді словацького телебачення і радіо був представник національних меншин. Це, по-перше, щоб дійшло знову до перенесення цієї програми на інший час. І маємо ще інші вимоги. На жаль, тут результат за цими домаганнями якось не видно.
Проте фахівці із історії журналістики кажуть, україномовна преса у Словаччині залишається значно багатшою і розвиненішою, ніж словацькомовна в Україні.
Ну, якщо порівнювати словацьку пресу в Україні і українську пресу в Словаччині, то, звичайно, українська преса в Словаччині має набагато більші традиції, вона більш розвинета була принаймні Словацька преса в Україні з'явилася лише з проголошенням незалежності України. Правда, до честі сказати, української держави було активно підтримано пресу національних меншин, у тому числі і газети «Подкарпатський Словак». Зовсім недавно вийшло «Словенське слово» у повноколірному друкові. Газети підтримуються словацькі у нас державою. Тут чим далі, тим менше фінансування зменшується в Словаччині. І, на жаль, я думаю, що це не лише з фінансуванням пов'язано, але пов'язано із доброю волею політиків, тому що політики повинні таки домовитися, не дивлячись на те, що інформацію ми сприймаємо, в тому числі інформацію, яка є у друкованих ЗМІ, як товар, який потрібно купувати, але для того повинна бути політика щодо національних меншин. Якщо порівнювати кількість шкіл, яка була на початку українських у Словаччині, їх було близько тридцяти. Зараз українських шкіл у Словаччині є близько десятка. Це катастрофічно впав інтерес до української культури, він пов'язаний із тими процесами, що відбуваються в Україні, і тим абсолютно слабким інтересом і наших дипломатів, і наших політиків до українства, що є за кордоном. І тут можна наводити багато прикладів, у тому числі приклади Угорщини, які опікуються угорцями за кордоном. Тут можна наводити приклади інших держав, в тому числі наших сусідів. Це є надзвичайно велика прогалина нашого дипломатичного корпусу і в тому числі нашого медіального ринку, який повинен буде цікавитися українцями, що видають такі самі медіа, як і ми, але за кордоном.
Та, попри підводні камені, українці-русини віддаються своїй справі сповна і сподіваються, що підтримка і муза, якщо не йде із Словаччини чи України, то обов'язково прийде із Європейського Союзу.